Вітаю, друзі! Я до вас з черговим оновленням на майданчику. Маємо таке от прибуття із Швейцарії. Ford Focus, одинадцятий рік. Автомобіль був куплений з маленькими пошкодженнями. Я прикріплю, прикріплю скрін. одинадцятий рік, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка. У нас тут передні парктроніки, також задні. Оптика вся рідна. Лобове скло рідне. Чотири склопідіймачі, електроскладання дзеркал. Салон абсолютно без пошкоджень. Все в порядку. В наявності два ключика, сто дев'яносто сім тисяч пробігу підтвердженого, є сервісна книга. Автомобіль обслуговувався на офіційному сервісному центрі. Кондиціонер працює. Зверніть увагу на стан салону. Сидіння не просижені. Підлокітник як новий. Задній ряд сидінь в гарному стані. Є транзитні номера, запасочка, докатка, чистенькі гарні пройоми. Двигун працює чистенько, рівненько. Кого цікавить даний автомобіль, його вартість буде складати шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. Звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону. Досить гарний, симпатичний домашній автомобіль.